Із спаленої російської військової техніки вінницький волонтер Володимир Нагорний робить ножі для українських захисників. Заготовки для майбутньої холодної зброї волонтер складає біля майстерні, якої тільки техніки тут нема.
Танковий палець з гусениці. А це броня, броньований автомобіль був Урал руський. Трохи пішло хлопцям на мішені, остальне дуже хорошо йде на ножі.
Металом майстра забезпечують бійці з передової. Каже, зараз вистачає розтрощених бляшанок окупантів. Підходящі частини відправляються в кузню під прес.
А це от то, що я показував, гусеничний палець
Аби виточити один ніж, майстру потрібно кілька днів.
з броньовика руського. Бронь це, я ж кажу, практично пуля не пробиває сім шістдесят два, але ми його попробували, то сталь хороша. Тут все нержавіюча сталь. Оце все воно це відполірується, воно ржавіти теж не буде. О, а це все нержавійка. Дерево – це африканський дуб.
Кожну деталь майстер виточує і шліфує, далі збирає. На фронті такі ножі – річ незамінна.
Можна розрубати кістку, м'ясо різати, він витримує, тому що він дуже важкий. О, можна, от бачите, тут така йде заточка, ну воно все доробиться. О, можна навіть дровиняку чи покласти на дровиняку і зверху другу, о, він буде колоти.
Свої ножі Володимир передає бійцям виключно як подарунки.
Як продавати? Ну, подарувати це кайф, а продавати це так. Не знаю, це для мене так. Я дарую хлопцям.
Окрім ножів, майстер робить станини для кулеметів та гранатометів. Вони просто необхідні на фронті.